Вночі. І сьогодні як один на випуск ми прийшли, щоб вклонитись вам низенько знов і знов. У школі музичній є закони вічні, грай удень і уночі. У школі музичні умови доброзичливі, добре, що поряд є врачі. Нам нелегко все здається, знаєте усі, скільки нервів промотали наших ви. А здається, той, хто здасть екзамени усі, хто працює від семи і до семи. І немає слів на світі, тих, щоб ми змогли передати вам земну нашу любов. І сьогодні, як один, на випуск ми прийшли, щоб вклонитись вам низенько знов і знов. У школі музичній є закони вічні, грай удень і уночі. У школі музичні умови доброзичливі, добре, що поряд є врачі. У школі музичній є закони вічні, грай удень і уночі. У школі музичні умови доброзичливі, добре, що поряд є врачі.
Дорогі наші милі, любі діти, ось настав цей довгочеканий день, коли позаду лишились екзамени, техзаліки, академконцерти, вистави. Здано екзамени, підведено підсумки, перегорнуто останню сторінку, незабутню сторінку життя і вашого навчання в цій музичній школі. Як підсумок, атестати.
Всі ці роки поряд з вами були надійні, чутні, турботливі викладачі. Їх свята любов, помножена на терпіння і доброту, підтримувала вас і вела в світ прекрасного. Ми вітаємо вас із закінченням музичної школи і хочемо побажати міцного здоров'я, щастя, творчих злетів, вірних друзів, успіхів в навчанні. І хай у вашому житті звучить тільки мажорна музика, а пісні лунають хай тільки дзвінкі. Хай втіляться в реальність усі ваші мрії. Дорогі вчителі, велике вам спасибі за те, що ви виховували наших дітей, навчали, за вашу підтримку, терпіння, доброту, розуміння, чуйність. Бажаємо вам міцного здоров'я, злагоди, сімейного затишку, добробуту, плідної праці і Божого благословення у всіх ваших починаннях.
Дорогі наші діти, ви найкращі для нас. Ми вам бажаємо щастя і гарної долі. Вам сьогодні прощатись з музичною школою час. Та не бійтесь нічого, в добрий вам час. Світ чарівний і жити в нім варто. Хай вам ляжуть під ноги щасливі путі, горе й лихо хай вас обминає, а серце ваше тільки співає.
Перша пісня, перша колискова, перший крок у світ музики казковий. Нам батьки допомогли його зробити. Нас навчили музику любити. Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя нам квіти посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову й знову до тебе лину. Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є. Мамо, ти одна у мене віриш. Теплим поглядом розрадиш серденько моє, рани всі загоїти зумієш. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову й знову до тебе лину.
Скільки пережито, скільки пройдено доріг, доля то голубить, то лютує. Та коли мені не білий, цілий білий світ, лиш твоя любов мене рятує. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову й знову до тебе лину. Мамочка моя рідненька, моє сонце, ти моя ненька, найрідніша, найщиріша в світі. Ми даруємо тобі квіти. Від Ямполя дороги ведуть нові світи, але маєм надію колись сюди прийти. Дніпрова хвиля синя дзвенить, немов струна. Для нас музична школа, ти пісня і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене.